Христина Антоник подала оригінали документів до приймальної комісії у п'ятницю. Була 11-ю з 13 претендентів на бюджет. Ближче до п'ятої її посунули на 13-те місце. О 17-й приймати оригінали документів закінчили. І дівчина була упевнена, що стала студенткою. Наступного дня вранці у списках свого прізвища не знайшла.
Є фотографія списків за 15 п'ята, там, де я на 11 позиції державного списку. За цей час подали дві абітурієнтки, є кучу свідків, що подали тільки самі дві абітурієнтки. Ми знаємо їх і прізвище, і вони нас знають, ніби знайомі. Більше ніхто на цю дану спеціальність не подавав. В п'ятій офіційний прийом закінчився. Не знаємо, звідки з'явились ще одні оригінали документів, звідки з'явилась та людина, яка мене посунула. А тут що робити? Втрачати цілий рік – це теж не справа.
Чому так сталося, дивується і мама абітурієнтки, адже і за електронними списками стежили, і в черзі людей питали, хто на яку спеціальність претендує.
Слідкували в інтернеті за рейтингом, бо у нас інтернет на мобільному телефоні весь час біля себе, і слідкували під кабінетом людей, запитували, фіксували, хто заходить, на яку спеціальність здали. Навіть якщо нам сказали так, що нас могли збрехати, що людина на ту спеціальність подала, а нам не сказала, то відповідно це мало висвітлитися в рейтинговому списку. Даної людини не було.
Зі своїм 721 балом дівчина могла стати студенткою-бюджетницею у кількох вишах. Та тепер втратила всі можливості навчатися безкоштовно. А платити 22 тисячі гривень на рік немає змоги. Тому родина уже написала апеляційну скаргу і шукає доброго адвоката. Адже впевнені, приймальна комісія порушила правила.
Єдина претензія, що абітурієнтка, яка згідно положення прийому якимось чином здала оригінали документів після закінчення роботи приймальної комісії, що це є порушенням, і вона не мала права, і приймальна комісія не мала права брати документи.
У приймальній комісії показують списки тих, хто подав оригінали в останній день. Після Христини, кажуть, документи на міжнародне право подали ще троє. І дівчина пройшла б, та не врахувала пільговика, який балів має менше, але завдяки статусу її випередив.
За 15 хвилин тут заходило, певно, чоловік 20. Одні просто спитати, другі покласти оригінали. Я не знаю, як вона контролювала це, мені важко сказати її аргументи. Ну, я можу тільки одне сказати, що станом на п'яту годину по наявних оригіналах ми всі перевіряли, я особисто це все дивився, і декан факультету, який теж не Це. Ну і двоє працівників приймальної комісії, ми все перевіряли.
Виконувач обов'язки ректора також на боці приймальної комісії.
Міжнародний факультет ми один з перших зараховували, бо декан сказав, у мене все готово. Значить, списки, ті, що здали оригінали, є в ректора, є в першого проректора, є в декана і відповідального секретаря приймальної комісії. Ми це дублюємо, той читає, тут звіряє, чи є, піднімає. Так, якщо, не дай Бог, щось не то, біжать, перевіряють, чи є оригінал, бо то би так не робив такої. І це. Вони були, я не бачу, значить, її шансів, що вона була якось на бюджеті, бо треба когось викинути. Місця не додадуть.
У виші в усьому звинувачують недосконалу систему зарахування на навчання. Тому пропонуватимуть міністерству зменшити до двох етапи зарахування, а ще зобов'язати пільговиків не зволікати з поданням документів. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.